Всі ми знаємо різдвяну пісню «Carol of the Bells», але чи знали ви, що це одна з найвідоміших обробок української народної пісні «Щедрик»? І саме її автором є Микола Леонтович, український композитор, хоровий диригент, піаніст, педагог, збирач музичного фольклору та громадський діяч, який прославив Україну на весь світ. Микола Леонтович народився тринадцятого грудня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року у селі Монастирок Брацлавського повіту Подільської губернії у сім'ї сільського священника. Музика завжди була важливою частиною його життя. Початкову музичну освіту Леонтович здобув у батька, який чудово співав, грав на віолончелі, скрипці, гітарі і деякий час керував хором семінаристів. Мати, Марія Йосипівна, мала гарний голос і часто співала українські народні пісні. Брат і сестри також з дитинства вчилися музики і згодом стали співаками та музикантами. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році Леонтович вступив до Немирівської гімназії, але згодом через брак коштів батько переводить його до Шаргородського початкового духовного училища, де вихованці утримувалися на повному пансіоні. В училищі він опанував спів по нотах і міг вільно читати складні партії в церковних хорових творах. Музичну освіту Микола Леонтович отримав, вступивши тисяча вісімсот дев'яносто другого року до Подільської духовної семінарії в Кам'янці-Подільському, де вивчав теорію музики і хоровий спів, опанував скрипку, фортепіано і деякі духові інструменти. Саме там Леонтович почав обробляти народні мелодії, беручи за взірець обробки Миколи Лисенка. Після цього Леонтович вирішив працювати у сільських школах і водночас самотужки удосконалювати свою музичну освіту. У селі Чукові Брацлавського повіту Подільської губернії він організував самодіяльний симфонічний оркестр, який виконував українські мелодії та п'єси українських композиторів. Свою творчу діяльність Леонтович почав в досить ранньому віці, і вже в тисяча дев'ятсот першому році він видав перший збірник пісень з Поділля. Того ж року Микола Леонтович познайомився з Клавдією Жовткевич, майбутньою дружиною. У родині Леонтовичів зростало дві доньки – Євгенія та Галина. тисяча дев'ятсот третього року вийшов другий збірник подільських пісень із посвятою Миколі Лисенкові. Восени тисяча дев'ятсот четвертого року Леонтович покинув Поділля і переїхав на Донбас, в село Гришине, де влаштувався викладачем співу і музики у місцевій залізничній школі. Під час революції тисяча дев'ятсот п'ятого року Леонтович організовує хор робітників, який виступав на мітингах. Діяльність Леонтовича, зокрема його культурно-просвітницька робота, не залишалася поза увагою поліції. І композитор змушений був повернутися на Поділля, у місто Тульчин, де він викладав музику і спів у жіночому училищі, вкладаючи душу в кожен урок і формуючи нове покоління музикантів. З тисяча дев'ятсот дев'ятого року Леонтович розпочав навчання під керівництвом видатного музичного теоретика Болеслава Яворського. Це стало періодом творчого злету композитора.
Саме тоді він створив низку геніальних хорових обробок, які стали окрасою української музичної спадщини, такі як «Піють півні», «Мала мати одну дочку», «Дударика» та «Ой зійшла зоря», а також славнозвісний «Щедрик». Існує версія, що «Щедрик» був першочергово написаний як домашнє завдання. Оскільки Леонтович займався з Болеславом Яворським, частина дослідників припускає, що відома композиція була спробою відродити і творчо переосмислити найдавніші шари українського обрядового фольклору. Але перш ніж зазвучати на сцені, Щедрик редагувався аж п'ять разів через те, що Микола Леонтович був перфекціоністом. Якось, випустивши свою збірку творів, він зрозумів, що йому там щось не подобається, і наступного дня скупив увесь тираж і знищив. І вперше, двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, студентський хор у Києві під керівництвом Олександра Кошиця виконав легендарний твір «Щедрик». Прем'єра. Повна зала. З першими звуками зал завмер у захопленні. Ніжна, переливчаста мелодія наповнила простір святковою магією. Публіка слухала, затамувавши подих, а коли останній акорд стих, вибухнула оплесками, викликаючи хор на біс чотири рази поспіль.
Якщо це відео є для тебе цікавим, постав, будь ласка, вподобайку та підпишись на канал. Підтримати мою роботу можна також у коментарях. А якщо маєте бажання, можна стати спонсором на Ютубі або підтримати канал на Патреоні. Це дуже допоможе у створенні нового цікавого історичного вмісту.
За кілька років за наказом Симона Петлюри було створено Українську республіканську капелу, яка гастролювала Європою, популяризуючи не лише колядку, а й інші українські пісні, щоб довести, що Україна повноцінна самобутня держава з власною унікальною культурою. Українським щедриком захоплюється весь світ. У концертних залах хор збирає королев, президентів, академіків, професорів, відвідує десять країн та дає понад двісті концертів. Щедрика перекладають на іноземні мови, в залах лунають вигуки «Хай живе Україна!». Понад пів тисячі рецензій про українську музику і сотні відгуків закордонних митців. А вже у тисяча дев'ятсот двадцять другому році відома різдвяна мелодія вперше прозвучала у Карнегі-холі в Нью-Йорку. На цьому концерті був присутній американець Пітер Вільговський. Пісня настільки його захопила, що в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році він пише англійську версію слів «Carol of the Bells», що стає різдвяним гімном, і саме цю англомовну версію співають на Різдво на всіх континентах. Окрім величезного культурного вибуху, Щедрик стає символом боротьби України за незалежність. «Співай, поневолено Україно, співай, щебетушко, прийде весна, якої ти чекаєш», писав після прем'єри бразильський академік Енріке Коельо Нетто.
І от поки Щедрик тріумфально підкорював світові сцени, несучи українську культуру за кордон, на батьківщині панували зовсім інші настрої.
Замість пошани і підтримки митців чекали переслідування та репресії. Незалежне мистецтво стало небезпечним для радянської влади, а вільна творчість – ворогом системи.
На жаль, Микола Леонтович не побачив на власні очі, наскільки Щедрик розійшовся світом. Адже у ніч на двадцять третє січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року, коли Леонтович перебував у свого батька у селі Марківка Гайсинського повіту, він був убитий агентом В Н К Афанасієм Грищенком, який напросився в хату переночувати, назвавшись чекістом, що проводить боротьбу з бандитизмом. Вранці він застрелив Миколу Леонтовича і пограбував будинок. Довгий час радянська влада прагнула приховати причини смерті Миколи Леонтовича і замовчати роль В Н К у його загибелі. Текст рапорту, що розкриває ім'я вбивці композитора, оприлюднено лише у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках.
Микола Леонтович подарував світу музику, яка стала символом української душі, щедрою, світлою і незламною. Його «Щедрик» пролунав крізь континенти та через час. Це історія про те, як сила мистецтва здатна перемагати будь-які кордони і будь-яку несправедливість. І навіть у найтемніші часи мелодія правди та краси знайде шлях до людського серця.